Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Як завжди, один раз на тиждень ми кажемо про питання пенсії, бо ця тема дуже актуальна, і ми про неї будемо казати завжди. Сьогодні ми будемо обраховувати пенсію, як має бути для лікаря, для тієї людини, яка віддала своє життя, своє здоров'я, можна так сказати, цій спеціальності, цій діяльності, врятувала багато життів, допомогла багатьом людям. Як має держава віднестись до цієї людини, до лікаря? Ми враховуємо, що пенсію лікар буде отримувати в шістдесят років. Ми кажемо про солідарну пенсійну систему. І саме ми враховуємо трудовий стаж цього лікаря. В нашому випадку це сорок років. Враховуємо також розмір мінімальної заробітної плати. Він становить в Україні зараз вісім тисяч гривень. І ми беремо від цього розміру мінімалки від вісьми тисяч п'ять відсотків. Це буде чотириста гривень. І ці чотириста гривень ми множимо на трудовий стаж цього працівника, цього лікаря. Тобто чотириста множимо на сорок років. І пенсія у цього лікаря буде шістнадцять тисяч гривень. шістнадцять тисяч гривень держава надасть лікарю з Пенсійного фонду України. Ось такий має бути розрахунок для категорії лікаря. Але якщо лікар має перед державою різноманітні заохочення, як приклад, лікар відзначився за свою діяльність, що має бути в цьому випадку? Ми врахували, що в першому випадку пенсія з пенсійного фонду. Але якщо є така ситуація, коли людина показала своєю діяльністю, своєю працею якісь досягнення, то їй буде нараховуватися підтримка від держави. Можна назвати її соціальна підтримка, соціальне забезпечення. Але це буде вже кошти з державного бюджету України за рахунок соціальних служб, які будуть сплачувати цій людині. В нашому випадку, як має бути обрахунок, якщо у лікаря, наприклад, є заохочення перед державою? Є окрема формула, і ми про цю формулу будемо завжди казати. Так ось, формула виглядає наступним чином. шістдесят, цифра шістдесят. Це мається на увазі шістдесят років. Віднімаємо трудовий стаж. Це той трудовий стаж, який має людина.
І ось в нашому випадку шістдесят, віднімаємо сорок, отримаємо двадцять. І потім цю цифру двадцять ми множимо на коефіцієнт. Саме для вчителя, лікаря та військового коефіцієнт становить півтори тисячі гривень. Саме для цих категорій працівників. І саме двадцять множимо на півтори тисячі, отримаємо тридцять тисяч гривень. В нашому випадку лікар кожного місяця протягом року буде отримувати цифру тридцять тисяч гривень. За те, що лікар має досягнення. Наприклад, він має досягнення за два роки, за три роки. Незалежно за скільки рік, але кожного місяця протягом року ця цифра буде надаватися цій людині з державного бюджету України за рахунок соціальних служб. І таким чином ми роз'єднуємо пенсійний фонд окремо, бо там питання тільки пенсії. А державний бюджет – це заохочення перед державою даного працівника, даної категорії. Коли людина відзначилась, її треба поощряти, підтримувати, але підтримка має бути тільки з державного бюджету України. Саме в цьому і полягає та система, яка надає можливість зрозуміло роз'єднати виплати. І які ці виплати, ми про це сказали. Які це цифри, ми про це сказали. Але є такий момент, це вже сьогодення, шановні глядачі. І ось я нещодавно прочитав новину по пенсіям. І тут зазначено, що деяким категоріям українців разово, ще раз повторюю, разово виплатять допомогу від чотирьохсот тридцяти до три тисячі ста гривень до Дня Незалежності України. І це новина відходить від Пенсійного фонду України, бо Пенсійний фонд України повідомив. Тобто, як ми маємо розуміти, пенсі... з Пенсійного фонду України будуть сплачуватися кошти. Це нонсенс, цього не може бути. Якщо є заохочення, якщо є заохочення, то до чого тут пенсійний фонд? Але так в державі в Україні все створено, що все відбувається відрахунки різні з пенсійного фонду. І це помилка.
Це помилка, яку треба виправляти. Це помилка, яка призводить до негативних наслідків. Тільки та система, про яку ми казали, саме той розрахунок, про який ми казали, надасть можливість обрахувати будь-якого працівника незалежно від його діяльності, справедливо. Якщо ти лікар, якщо ти вчитель, військовий працівник, формула одна. Прив'язка до трудового стажу, п'ять відсотків від мінімальної заробітної плати і множимо цю цифру чотириста на кількість відпрацьованих років. І це буде пенсія. Маєш заохочення перед державою, кошти з державного бюджету України. Все по відповідній формулі. Все, шановні глядачі, все дуже просто і зрозуміло. На сьогоднішній час нічого не змінюється, тільки все ускладнюється. Ось тому така ситуація. Тому я всім дякую за перегляд цього відео, шановні глядачі. Якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, залишайте коментарі під відео пенсії. Ми далі будемо казати про пенсії. Ставайте нашими підписниками. Ми працюємо саме для вас, надаючи вам нову інформацію, надаючи наші моменти щодо обрахунку пенсії, які вони мають бути справедливими. Тому дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.